Ісусу Христу, дорогі брати та сестри, ви на каналі пастора Ігоря Назаревича, тому, будь ласка, прокоментуйте це відео, поставте вподобайку і поширте. Ми зараз знаходимося на своїй позиції, де ми працюємо. Це один з таких гарячих напрямків в районі Бахмута. І деякі ефіри, які ми з нашим братом Варваром обіцяли записати разом про посттравматичний розлад, вони трохи перенесуться, але ми їх обов'язково запишемо. А я далі буду продовжувати цей цикл передач, що Бог береже нас і також під час війни. Господь нас береже завжди. Я говорив, що багато умов треба виконати. Перше, що християнин має не грішити. Друге, я говорив, що він має жити не по плоті, а по духу і ходити в славі Божій. І я продовжую. Якщо ви читали Святе Письмо, то Матвія, здається, 16 розділ нам говорить дуже інтересну історію, коли наш Господь Ісус Христос говорив, якою йому смертю надлежить прославити Бога Батька. І на що Петро йому сказав? Апостол Петро йому сказав, каже: Господі, побережи себе, пожалій себе, іншими словами він йому говорить, будь милосливим до себе. І наш Господь Ісус Христос йому сказав: відійди від мене, сатано, бо ти мислиш про земне, а не про Боже. Ну, приблизно так я цитую, да? Так от, дорогі брати і сестри, чому так жорстко сказав Господь нашому брату Петру? Він йому сказав нормальні речі: пожалій себе. Але знаєте, друзі, коли у вас є покликання, я хочу спитати, чи є у вас покликання від Господа? Це дуже важлива ситуація. Є у вас покликання від Господа чи нема? Тому що кожна людина, вона мусить знати своє покликання від Господа. Вона мусить його перейняти. І це дуже важливо. Ви знаєте, я згадую своє життя, я ніколи не вживав наркотики, але я дуже любив жінок. От я просто був блудник конкретний, і я розбив багато сердець жінкам. І знаєте, і в якийсь час я схаменувся. Я пам'ятаю, як мене запросили мої друзі на одну вечірку, і це треба було йти на ніч, і там в мене була закохана одна дівчина. І я пам'ятаю, що я відмовився. Знаєте, для блудника відмовитись від блуду – це те саме, що для наркомана відмовитись від наркотиків. Але я вже так був в такому стані, да, я вже не хотів далі комусь приносити біль. Я вже не хотів розбивати комусь серця. Я ще був молодий хлопець, але я реально пам'ятаю цей час. І з того моменту я якось, знаєте, почав щось усвідомлювати в своєму житті. І, знаєте, то, що ти був водимий похотями, похоті тебе ведуть, а тут я сказав ні. І мені потім сказали, та дівчина так в розпачі такому була, плакала, що я не прийшов. Але, ви знаєте, я був радий, що я не розбив ще одне серце. І от з того моменту я пам'ятаю, що я почав шукати Господа. І, знаєте, я сьогодні теж не в Канаді, не в Америці, не в Норвегії, не в Германії, не в Польщі. Я сьогодні знаходжусь тут, де, може, багато наших одноплеменників, чоловіків не хочуть знаходитись. Я знаходжусь під Кліщіївкою, під Бахмутом, десь в цьому районі. Ми тут промишляємо потрошку. І я думаю, що я тут роблю? Що я тут роблю? Я задаю собі це питання. Але я знаю на нього відповідь. Саме головне, що я усвідомив, не можна жаліти себе. Те, що Петро просив у Ісуса Христа, пожалій себе. Якщо ти будеш себе жаліти, я точно впевнений, що ти не збережеш себе. Адже написано, хто хоче зберегти душу свою, той втратить її. Дорогі брати і сестри, я впевнений, що тут я більш під Божою охороною і защитою, ніж дехто з наших дорогих братів, ті, які залишили свою місію і уїхали за кордон. Я з жалем великим дізнаюсь, що багато пастирів, вони полишили своє служіння і побігли за своїми жінками, які поставили їм умови, або я, або служіння. І я впевнений, що це є люди в великій небезпеці, тому що те, що здається людям безпечним, це насправді може дуже погано закінчитися. І навпаки, те, що людям здається небезпечним. Я впевнений, що тут Господь контролює все. І я впевнений, коли ми говоримо, молимося, заїжджаючи на позицію, ми говоримо: Боже, благослови нас при вході нашому і при виході нашому. І тут нас благослови. Я впевнений, що ці всі обітниці працюють. Так от, дорогі брати і сестри, якщо ви в покликанні, я впевнений, вам нема ніякої загрози на вашому життю, ні здоров'ю, і ви знаходитесь в цей час в вірі. І це дуже хорошо. Не жалійте себе. Так, як і наш Господь Ісус Христос показав нам приклад і не пожалів себе. Хай Господь вас рясно благословить, благословляю вас. І давайте помолимося по нашій традиції за всіх, хто сьогодні знаходиться на бойових завданнях, за тих, хто в полоні, за тих, хто поранений. Господь, ми благословляємо наших братів і сестер, укріпи кожного в вірі, особливо тих, хто сьогодні в полоні, тих сьогодні, хто на завданні, тих, хто сьогодні поранені, в ім'я Ісуса Христа. Укріпи їхніх дітей, укріпи їх сім'ї, Господь, і всіляко благослови їх, щоб була різниця, бо ти сказав, що покажеш різницю між віруючим та невіруючим, між служащим Богу і неслужащим Йому. Амінь.